Мені не вистачає сексу.
Мені теж.
Часом просто хочеться.
Чого завжди має бути так складно?
І нащо ті почуття?
Це фізичний акт, мов гра в теніс.
Пива хочеш?
Так. Пограймо у теніс.
Хороші друзі?
Можна жити.
Добре. Має вийти? То моя дочка у тебе для трахання?
Ні, ні, трахати?
Та я жартую. Трахайтеся.
Що таке?
Нічого.
Ти коли так кричиш, я не розумію.
Просто продовжуй.
Просто секс. Це ніколи не працює. Ти не доганяєш. Джеймі інша. У неї пеніс там, де у більшості дівчат вагіна, без пенісу. Тоді жодної різниці.
А ми для цього не застарі?
Сексу?
Звичайного сексу. Я немов у коледжі.
Я можу заспівати.
Ну ж бо. Це не те.
Та це те, що треба.
Ні. Дружба. Я трохи перепила. Знаєш, як воно грайлива така. Годі розповідати про своє життя. Мені 9.
Ти кліпаєш щоразу, як лаєшся, тіло мов відштовхує слово.
Та яке пішов ти?
Кліпнула.
Трясця, я не кліпала.
Знову.
Дідько.
Оце ти накліпала.
Лайно.
Не кліпнула. Ти не проти лайна.
Секс по дружбі. Озвучено для каналу ArtymKo.